Талановита співачка з потужною енергією, ваша улюблениця Наталія Валевська сьогодні, завтра з великим сольним концертом «Мир над Україною». Завтра ми підтримуємо спецпідрозділ «Кракен», що виконує надважкі завдання на Харківському напрямку.
Ну, любителів театру запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці». Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в концертному залі готелю «Весна». першого жовтня у нас в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович, друга народна артистка України Ніна Шестакова. третього жовтня народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. четвертого заслужений артист України Сергій Піскун. п'ятого жовтня в всеукраїнському турі гурт «Антитіла».